Сьогодні я вам розповім та покажу, що таке docker образ та як створити свій власний, причому двома способами. Я дуже люблю пояснювати, що таке docker образ на прикладі піци. Уявіть, що у вас є завдання скуштувати піцу, і у вас є кілька варіантів, які ви можете використовувати. Перший — це найпростіший. Ви можете подзвонити, замовити піцу, вона приїде, ви її поїсте і далі підете по своїх справах. Варіант другий. Ви можете піти до супермаркету у відділ заморожених продуктів та купити там вже готову піцу. Дома додати трішки того, що вам більш до смаку, наприклад, більше ковбаски або сиру, і отримати вже щось, що вам більше до вподоби, ну, в порівнянні з тим, що ви купили. Але якщо ви хочете отримати саме той смак, який ви полюбляєте, ви можете в тому ж самому супермаркеті купити заготовку для піци, ну тобто тісто, і окремо начинку. І вже вдома шар за шаром у потрібній кількості, у потрібному порядку додавати все, що ви полюбляєте, щоб отримати саме те, що вам потрібно. Так от, побудова docker образу – це щось по типу приготування піци. Ви можете взяти вже готовий існуючий образ, який хтось приготував до вас, додати щось своє, якесь програмне забезпечення та отримати саме те, що вам потрібно. А можете практично все зробити самі. І сьогодні ми побудуємо такий образ, який буде мати лише те програмне забезпечення, яке нам реально потрібно. Існує два способи, які ви можете використовувати для побудови власного образу. І я покажу обидва. Завдання наступне. Нам треба побудувати образ, який буде мати Apache останньої версії, P H P останньої версії, Python, F F M P E G – це програмне забезпечення для обробки відео, утиліти такі як curl, wget, git і так далі. Також нам потрібен буде Composer, це package manager для P H P. Ну і давайте ще додамо Supervisor. Хто не знає, це сервіс для того, щоб тримати будь-який скрипт або програму завжди у запущеному стані. Ось я хочу мати саме це і нічого більшого.
Для побудови образу давайте створимо спочатку директорію, де ми будемо працювати. І в неї створимо файл під назвою dockerfile. Dockerfile – це файл, на основі якого будується образ. Якщо ми проведемо аналогію з піцею, це рецепт. І першим, що нам треба вказати, це образ, якого ми будемо будувати свій власний. В нашому випадку це Ubuntu, останню версію. Наступне, що нам треба зробити, це додати Apache. І ми це робимо за допомогою команди run, якою ми говоримо інтерпретатору Docker, що ми хочемо запустити всередині контейнеру. Ми хочемо спочатку оновити репозиторій, а потім встановити Apache два. Ця опція автоматично відповідає так на всі питання інсталятору. Також нам треба відкрити вісімдесятий порт для Apache, і це ми робимо за допомогою команди expose. І нам ще треба запустити Apache за допомогою команди C M D. Для того, щоб все це перевірити, нам треба спочатку збілдити образ, а потім створити з образу контейнер. Для збірки образу ми можемо використовувати таку команду, яка говорить, з якого місця білдити і як буде називатися наш образ. Після запуску Docker буде шукати образ Ubuntu локально, а коли його не знайде, буде скачувати його, а потім крок за кроком виконувати наші команди з Dockerfile.
Коли все збілдилось і ви не бачите помилок, ви можете створити контейнер з образу. І тут нам треба прокинути порт вісімдесят на наш хост. Тепер давайте подивимось, що відбувається в браузері. Відкриваємо, і ми бачимо дефолтну сторінку Apache, що говорить нам про те, що все добре. Тепер нам треба додати останню версію P H P. Це робиться от такою командою по вже знайомій схемі. Щоб протестувати, як працює P H P, давайте створимо папку S R C і в неї покладемо файл index точка P H P, який буде виводити інформацію про P H P. Перебілдимо образ та створимо контейнер заново, додавши опцію volume, щоб прокинути S R C в директорію, з якою працює Apache за замовченням, щоб підсунути йому свої файли. Переходимо до браузера, і ми вже бачимо версію P H P замість дефолтної Apache сторінки. Ну а тепер давайте встановимо Python, F F M P E G, Git, curl, wget по вже знайомому нам принципу. Ну а тепер давайте додамо супервайзер. Що це взагалі таке? Це менеджер процесів, який може гарантувати, що ваш процес завжди буде запущений. Тепер давайте створимо якийсь скрипт, який завжди повинен бути запущений. Неважливо, що він там буде робити, просто запущений. Наприклад, в ньому напишемо, щоб він кожні п'ять секунд щось писав до якогось файлу. Це взагалі не важливо. Ну а тепер нам треба сконфігурувати супервайзер. І це робиться в конфігураційних файлах, які нам треба перекинути до образу. І для цього є спеціальна команда в Dockerfile. Давайте спочатку створимо config файл і додамо туди директиву для запуску нашого скрипта. Тепер за допомогою команди copy ми його копіюємо до образу. І тепер, коли буде створений контейнер, він автоматично запустить супервайзер, а він же в свою чергу буде запускати та тримати запущеним цей файл. По факту, ось ця наша директорія — це і є наш docker образ, який ви можете додати до вашого git репозиторію чи іншим чином передати ці файли. Але ви можете цей контейнер з вашого образу закомітити до Docker Hub, і тоді у вас, і не тільки у вас, буде можливість використовувати його за назвою. Для цього вам треба зробити коміт вашого контейнеру, а потім зробити push до Docker Hub. Якщо ми після цього перейдемо до іміджу на Docker Hub, ми побачимо, що саме під капотом цього docker іміджу. Це був один спосіб, але для цього вам потрібно знати всі ці команди, і це не завжди реально, тому що кожен шар не завжди виходить так, як ви задумали, і ви можете зробити наступне. Ви можете взагалі без Dockerfile створити контейнер і додати туди все, що ви там забажаєте, а потім цей контейнер закомітити як образ, отримавши щось схоже, але без Dockerfile. Це не дуже правильний спосіб, але тим не менш його можна використовувати. Якщо відео було корисним для вас, приділіть секунду і дайте зворотній зв'язок у вигляді коментарів чи хоча б лайку або дізлайку. Це дасть мені розуміння для контент-плану.